Презентабельна модель оправи до окулярів для читання. Такий варіант найчастіше полюбляють для себе чоловіки. Вона дуже вишукано виглядає на обличчі. Це комбінована оправа, тут метал у поєднанні з пластиком. Метал у золоті проходить через кріплення завушника на всю брівку і складає собою також перенісся. І чорний матовий пластик в окулярі та на завушнику. Ось такий має легенький дизайн, який в цілому дуже невибагливий, гарно комбінується до будь-якого одягу та образу. Оправа підійде для власників середнього та крупнішого обличчя, але орієнтуватись краще на заміри. Їх можна запитати у менеджера в особисті. На завушнику має пластикову накладку. Оправа має металеве кріплення з декором на скроневій частині, вони без флексів, тому дійсно краще орієнтуватись буде на заміри. Суцільні носоупори, які не залишають плям та слідів. Дуже зручно їх носити як на перенісі, також спустити на кінчик носа і таким чином дивитись і вдаль, і перед собою. Найкраще сюди встановлювати лінзи на рецепти зі знаком плюс.
Неймовірно.
Легенька і дійсно класно виглядатиме на обличчі. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм, і для цього артикул залишаю у коментарях.